Всім привіт, з вами Westman, сьогодні ми граємо у Die. Давно ми не грали в цю прикольну ігру, давайте знову почнемо. Так, у нас зараз мутатор, о, він вибрав нас. А давайте виберемо що? Давайте переключатель скіном. Та, ага, нам потрібно закрасти усі блоки. <laughs> А чому я виграв? А що за прикол? Та, де наша шапка? Я на ту сторону побіг. Так. Схоже, він подумав, що це не я біжу. Чувак, віддай шапку. Є, шапка була у нас, все нормально. А, схоже, цей чувак вийшов і ми граємо з ботом. Нічого, пограємо з ботом. Блін, а чому ми вбилися? А... Амба. Ну так, в принципі, не чесно, а хоча з ботом легше грати. Так, ракета за ким? Не за нами, це добре. Що ж, ми граємо всього лише до п'ятдесяти очок. Я думаю, цього нам вистачить. Так, згасаюча підлога, блін. Як мене бот підставляє. Є. Я думаю, я програю вже. Ну нічого, нормально. Поки що нормально. Так, нам потрібно тут все зачистити. А погано, що не видно блоків, по яких нам потрібно ходити. Так. Стоп, десь тут є блок, щоб можна було наверх залізти. Це точно. Що ж, ми знову виграли. Що ж, ми знову обираємо. Давайте виберемо джетпаки. Так, і що у нас тут? Ага, все, я, я зрозумів. Нам потрібно буде пригати, щоб не попасти на ту червону підлогу. І хто найдовше зможе простояти, той і виграє. В принципі, джетпаками тут не тяжко.
Головне не забувати рухатись. <laughs> Блін. От я і забув рухатись якраз. Так, швидкісний забіг. Ну, надіюсь, цього разу ми виграємо. Нам бот дає трохи фори. Є. Якщо чесно, я тільки перший раз пройшов швидкісний забіг до кінця. Перший раз тільки. Так, спайкбол. М'яч шипами. Так, давай. Куди ти нас підеш? Надіюсь, його вб'є зараз, а не мене. Ай, блін. Ну нічого, у нас ще є шанси всі. Так, де це шапка? Ай, куди ти, шапочка, шапочка? Блін, сам впав на того ідіота. Ми знову втікли, дурим того бота як тільки можемо. Так і перемога за нами. Ну що ж, залишилося ще приблизно два наших таких раунда. Що, звісно, бот нас не виграє. Я, звісно, надіюсь, що цього не буде. Так, давай поки що таку всяку фігню покрасимо. Так, і перемога за нами. Так, продовжуємо. Так, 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 за ким ракета? Так, що ж, ми виграли. В принципі, можна було і так здогадатися, що буде перемога за нами. Що ж, на цьому, напевно, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, хочете більше бачити відео по Move or Die, пишіть знизу в коментарях, вступайте в мою групу в контактах. Пока!